Добрий день, мої любі хлопчики та дівчата! Рада знову бачити вас. Погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості? Та це ж сорока білобока. Подивіться, яка вона гарна, ще й намисто рожеве наділа. Прилетіла вона не одна, а ще й з собою своїх друзів привела. А хто її друзі? Подивіться на малюнок. Вірно, це тваринки. А сорока хто? Молодці, сорока – це пташка. Порахуйте, скільки тваринок привела сорока? Вірно, чотири. А скільки тут пташок? Одна. А кого більше, тварин чи пташок? Так, тварин. А кого менше? Вірно, пташок. А тепер давайте порахуємо, скільки ж у нас всього друзів. Вірно, п'ять. Хто стоїть самий перший? Сорока. Другим стоїть зайчик. А лисичка яка? Третя. Четвертий вовчик. А ведмідь який? П'ятий. А хто стоїть перед лисичкою? Вірно, зайчик. Хто стоїть перед ведмедиком? Вовчик. А хто стоїть між зайчиком і вовчиком? Лисичка. А хто стоїть між лисичкою і ведмедиком? Вовчик. Молодці, дітки, добре впорались. А тепер пригадайте, на чому можна подорожувати? Давайте поїдемо у подорож разом з нашими друзями. Погляньте, чи зможемо ми з вами всі разом з тваринками і сорокою поміститися в одному вагоні? Так, не зможемо. А що нам треба зробити, щоб в вагончик сіли всі звірі? Вірно, добавити ще один вагон. Хто поїде у нас в першому вагончику? Сорока, зайчик і лисичка. А інші звірята поїдуть в другому вагончику. Скільки ми додали вагонів? Один. А скільки всього їх стало? Так, два. А зараз, дітки, відкрийте коробку з олівцями і покладіть перед собою стільки жовтих олівців, скільки було вагончиків на початку. Вірно, один.
А тепер покладіть перед собою один зелений олівець. Скільки всього стало олівців? Два. А скільки було вагончиків? Два. Так як же ми з вами отримали число два? Ми до одного предмета додали ще один і отримали число два. А як же можна позначити число два? Вірно, цифрою два. Цифра два така цікава. Загинає хвостик вправо, вліво груди випинає, ніби лебідь випливає. А ось так цифру два пишемо у зошиті. Сьогодні ми познайомимося зі складом числа два. Що таке склад числа? Це кількість будь-яких предметів. У нас склад числа два. Це значить, ми брали два предмети. Один олівець і ще один олівець. І отримали число два. Отже, два – це один і один. А тепер поміркуйте і дайте відповідь. Ось листок та ще листок заховався між квіток. Вам просте завдання, діти. Ці листочки полічити. Правильно, два. Півень залетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх? Полічіно швидше їх. Вірно, два. У свій вільний час, дітки, спробуйте викласти цифру два із цеглинок Лего. Погляньте на картинку і визначіть, яких предметів по два. Вірно. Бувають предмети, про які говорять пара. Наприклад, пара очей, пара рукавичок, пара черевик, пара шкарпеток. Отже, запам'ятайте, предмети, яких може бути по два, це пара. Поміркуйте, а що на нашому тілі є по два? Пара чого у нас є?
Розгляньте малюнок і знайдіть пари предметів. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Наші звірі вже збираються повертатися додому. Але по якій доріжці їм потрібно йти, вони ніяк не можуть вирішити. Зайчик і лисичка підуть по вузенькій доріжці, а вовчик і ведмедик по широкій. А як же дізнатися, яка доріжка широка, а яка вузька? Для цього порівняємо наші смужки, накладемо одну на іншу. Ми побачили, що жовта смужка вузька, а синя широка. Отже, зайчик і лисичка підуть по жовтій доріжці, а вовчик і ведмедик по синій. А ось і будиночки наших звірят. Один широкий, а другий вузький. Розгляньте пари предметів і визначте, які підходять до широкого будиночка, а які до вузького. Молодці, дітки, ви добре впоралися. Давайте разом з вами пригадаємо, так з чим же ми сьогодні познайомилися на занятті? З числом і цифрою два, зі складом числа два, з поняттям пара. Вирішили цікаві завдання, повторили лічбу та закріпили поняття широкий та вузький. Дякую вам всім за увагу. До побачення і до нових зустрічей!